Доброго дня всім. Дуже доречно, що нашу олімпіаду відкрили, бо так сталося, що на 50-й всеукраїнській олімпіаді якось господарі полтавчани виступили не дуже вдало, в них не було жодного призеру, хоча зазвичай завжди в кожній області у нас є талановиті діти, які стають призерами. Але так сталося, що ту олімпіаду мені не дали закрити. Тому я з надією дивлюсь на нашу донецьку команду і сподіваюся, що цього разу господарі виступлять належним чином, не дивлячись на хвилювання, і олімпіаду вдасться закрити, принаймні цього року. Дуже велике сподівання. Тобто я зараз промову на закритті не кажу, я тільки про відкриття кажу. Домовились?
Нормально
Значить, що я ще хотів вам такого доброго сказати? Ви бачите, як гостинно нас приймають господарі. Я думаю, що вам заплановано безліч цікавих екскурсій, інших розваг. Але пам'ятаєте, коли одного пожежника запитали, тобі подобається твоя робота? Він каже, зазвичай ми сидимо, гуляємо, п'ємо, спимо. Розповідають, а коли пожежа? Він каже, та хоч звільняйся. Ну, то я вас прошу, за цими розвагами, будь ласка, не забудьте, що у вас ще є 2 дні роботи. 2 дні, коли ви пишете саме олімпіаду, задля чого ви сюди приїхали.
Я щось не можу зрозуміти його.
І постарайтесь своїми результатами, своїми успіхами не налякати журі, так як останній суперник налякав Кличка.
Сейчас тебе расскажу, маленький мой.
Впав і не піднявся. Добре? Ну і далі, оскільки ми знаходимося в нашій футбольній столиці нашої держави, то команда журі знову викликає на двобій команду учасників, а також керівників команд.
Так, и про футбол. Да-да, це футбол. Как я угадал, да? Хорош? Футбол, да. А? Да.
Нехай ми будемо для вас таким подразником, як Барселона.
Мальчиком для биття.
Так що чекаємо на матч-реванш від вашої команди.
Я не здивався, як він спочатку справився з футболом.
Ну, фактично, найголовніше я сказав. Єдине, що хотілося додати, що нещодавно прийшла сумна звістка. Нас покинув Валентин Миколайович Лейфура, багаторічний член журі, керівник команди України. Давайте привітаємо пам'ять Валентина Миколайовича Лейфури хвилиною мовчання, будь ласка.